Середа, двадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні хмельничани попрощалися із героєм Романом Туркевичем. Чоловік родом із села Снітівка, тепер вже Хмельницького району. В шкільні роки проживав в обласному центрі. Закінчив Львівську політехніку. Навесні цього року приєднався до лав Збройних сил України. Загинув одинадцятого вересня у Запорізькій області. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Поховали героя Романа Туркевича на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
З другого класу ми з ним навчалися. Завжди був надійним, хорошим хлопцем. Це людина, яка завжди підтримувала, яка завжди підставляла своє плече в тяжку хвилину. Він був тихий, спокійний, не балакучий, завжди так тільки посміхався.
У нас в класі було вісім дівчат, все інше були хлопці, це початкова школа. І Роман завжди захищав, він ніколи не ображав дівчаток, він так запам'ятався ще з молодшої школи. А в старших класах він завжди був товариським, завжди любив займатися спортом, давав списувати, коли хтось не знав, як вирішити ту чи іншу задачу.
Вчився в університеті, в нього ніколи навіть не було ні одної четвірки. Вчився тільки на одній п'ятірці. Він дуже був розумний, строгий трохи, відповідальний, люблячий.
Перші дні то всі йшли там, в тероборону, там вони ходили, їх не взяли чомусь. Після Різдва сказав, що я повинен піти. Як я подивлюся внукам в очі, коли мене запитають: діду, де ти був, коли війна була, що я їм скажу? Наші мрії. Скоріше кацапа розбити гада. Прийшов з зброєю в руках, ти тут і загинеш.
Роман з нами служив в добровольському формуванні. От, форму, сто шоста бригада, п'ятий батальйон «Афган». Він пробував у нас буквально пару місяців, виявив бажання служити в З С У на передки. Ну і от через два місяці трапилось, як він від нас пішов, трапилась така біда.
Вісім тисяч продуктових наборів упродовж осені видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Отримати пакунок може кожен, хто має довідку В П О. До продуктового набору входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай, печиво. Харчі закупили за кошти з бюджету громади. Деталі в сюжеті Ірини Кондратюк.
Зінаїда Тулякова – вимушена переселенка із міста Краматорськ Донецької області. Жінка вже більше ніж півтора року живе у Хмельницькому. Нині вона прийшла до міського штабу допомоги В П О, аби отримати продуктовий набір для себе та сина.
Благодаря таким вот, как штаб.
Завдяки такому штабу та всім іншим, хто нам допомагає, ми якось існуємо. Жалітися ні на що не можу. Я вдячна людям, котрі поставилися до нас із розумінням. Низький їм уклін. Не кидають, допомагають.
До продуктового набору входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай, печиво. Вимушена переселенка із міста Скадовськ Херсонської області Олена Домбровська каже, такого пакунку їм із чоловіком вистачає на декілька місяців.
От ми отримали в травні місяці, у мене до цих пір ще макарони там і крупи є. Знаєте, я кажу, це якщо треба з, з розумом, то воно вистачить і на два-на три місяці, якщо не шокувати. А якщо люди привикли шокувати, то будуть. І так ми дуже вдячні за допомогу.
Загалом, упродовж осені у міському штабі допомоги В П О планують видати вісім тисяч продуктових наборів вимушеним переселенцям. Харчі закупили за кошти з бюджету громади.
Сьогодні, відповідно до кошторисів, вартість одного продуктового набору близько трьохсот сорока гривень. І, відповідно, штаб допомоги через телеграм-канал повідомляє внутрішньопереміщених осіб про можливість отримати тих продуктів харчування, які, відповідно, за переліком були закуплені управлінням праці і соціального захисту населення.
Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу продуктових наборів розділили у декілька етапів. Уже забезпечили харчами людей віком сімдесят плюс, нині видають продукти для тих, кому за шістдесят. На черзі родини із маленькими дітьми та решта В П О.
Плануємо, що штаб допомоги вимушеним переселенцям буде продовжувати видачу продуктових наборів до середини жовтня. За період січня дві тисячі двадцять третього року по вересень місяць ми видали двадцять шість тисяч продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб, котрі в нас перебувають в громаді, котрі звернулися в штаб допомоги вимушеним переселенцям.
Крім продуктів, за можливості людям надають засоби гігієни. Загалом впродовж цього року майже чотири тисячі родин з дітьми отримали підгузки, суміші та каші для малюків. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Майже три тисячі осіб за півроку скористалися послугами соціально-консультативного центру, який діє на базі благодійного фонду «Карітас». Це і хмельничани, і вимушені переселенці. У закладі їм надають гуманітарну допомогу, продуктові набори, консультації юриста та психолога.
Багато запитів є зовсім різних. Це може бути як і гуманітарна допомога, так і потребують люди консультації юриста чи психолога. Сьогодні ми надали гуманітарну допомогу, і також ця сім'я скористалась послугами кейс-менеджера, тобто соціальним супроводом нашим. Багато запитів стосуються речей, одягу, взуття. Наразі в нас є таке, такі речі, але якщо в когось може бути якась побутова техніка чи меблі, це може бути стіл, шафа чи ліжко, люди можуть звертатися до нас на, за номером телефону, і ми розкажемо, що нам потрібно, що можна до нас привезти, оскільки ми працюємо індивідуально.
Це можуть бути так само люди з інвалідністю, перша і друга група інвалідності. Це можуть бути як малозабезпечені, так і люди старшого віку, тобто шістдесят плюс, але це мають бути одинокі.
Персональну виставку Надії Головачук відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Майстриня представила більше сорока вишитих полотен. Усі виконані у техніці авторської гладі. На роботах переважають квіткові мотиви. Ознайомитися із полотнами Надії Головачук можна впродовж десяти днів.
Вишивка мене супроводжувала все моє свідоме життя. Тим більше, що рід такий, що весь вишиває, та й вся Україна вишиває. Тематика — найкращий художник – це природа. І е, природу кожна людина, е, кожна людина по-своєму відображає. Хтось пише музику, хтось пише вірші, хтось малює картини, а хтось вишиває. Ця гладь – це не проста гладь. Гладі як такої є більше десяти видів. У мене своя гладь. Там треба знати, яким боком заселити нитку у голку. Там треба знати, як влити колір в колір. Треба подумати, звідки падає світло. Треба подумати, як зробити так, щоб нитки мали однакову товщину. Я говорю завжди одні і ті ж слова. Якщо біля моєї роботи зупиняється хоча б одна людина, значить, я не даремно живу на світі.
Традиційний літературний марафон до Дня міста стартував у Хмельницькому. Цьогоріч він має назву «Слово єднає, перемогу наближає». Впродовж двох тижнів у бібліотеках громади відбуватимуться зустрічі з місцевими майстрами слова. Завершать марафон першого жовтня літературно-мистецькими читаннями «Сильні духом, словом вільні». Захід присвятять Дню захисників та захисниць України. Детальніше з програмою марафону можна ознайомитися на сайті централізованої бібліотечної системи. Вхід на всі зустрічі вільний.
Розпочали цей марафон таким бенефісом і Володимира Захарєва, це керівник Місцевого осередку Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України. І, власне, щодня у бібліотеках будуть відбуватися літературні зустрічі і презентації книг. Це будуть зустрічі із досвідченими письменниками, такими як Юрко Даценко, Віталій Міхалевський. Також будуть відкриття, це такі нові голоси, молоді голоси української поезії. Ну, наприклад, як Аліна Косарєва, вона буде мати в п'ятницю, двадцять другого вересня о чотирнадцятій п'ятнадцять першу таку свою власну презентацію. Також в рамках марафону у нас буде традиційно марафон на колесах. Це наші письменники виїжджають до читачів в села Хмельницької міської територіальної громади. І цьогоріч на них чекають читачі, мешканці сіл Олешин та Водички.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у наших групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!